Щодо союзників, так, дійсно, це величезна проблема. У 2025 році ми зрозуміємо, хто переможе, чи ультраправе коло в Республіканській партії Сполучених Штатів, пов'язане із Дональдом Трампом та його найближчими соратниками, остаточно переможе консерваторів Республіканської партії, американську політичну систему і занурить світ у хаос і катастрофу. І це буде головною ознакою наступного року – хаос і катастрофічні наслідки. Або знайдеться якийсь компроміс між бажаннями і можливостями цього кола людей, які прийшли сьогодні до влади у Сполучених Штатах, і їм не вдасться здійснити все те, на що вони покладаються. Їм доведеться через небажаю, через відверту зневагу допомагати Україні, щоб утримати власний авторитет і власну владу. Ми маємо стати фактором, без якого Трампу та його команді не вдасться нормально почувати себе у Сполучених Штатах Америки. От що важливо, щоб земля горіла під їхніми ногами, в політичному сенсі слова, якщо вони не будуть нам допомагати.